Тренування українських військових, санкції, експортний контроль щодо Російської Федерації, економічна допомога Україні. Попередньо усе це обговорюватимуть Володимир Зеленський та Джо Байден на зустрічі у С Ш А. Зокрема, обговоримо співпрацю України та С Ш А. Також виступлю в Конгресі та проведу низку двосторонніх зустрічей, написав Зеленський у своєму твіттері. Росія не може диктувати умови для оборонної допомоги, яку ми надаємо Україні, заявив координатор Ради національної безпеки при Білому домі Джон Кірбі. Тож на погрози Російської Федерації Вашингтон не зважатиме, передає Укрінформ. Пізніше у Білому домі повідомили, що передадуть Україні надсучасну систему протиракетного і протиповітряного захисту «Patriot». Президент Франції Еммануель Макрон анонсував нові поставки зброї в Україну на початку дві тисячі двадцять третього року. Останніми днями Франція доставила додаткову зброю. Також ми доставимо корисну зброю та боєприпаси, щоб українці могли захиститися від бомбардувань вже в першому кварталі наступного року, цитує Сюдвест. Ймовірно, Франція передасть і гармати «Цезар», які високо цінують зе ес у.